Дитяча бібліотека номер десять – одна з найстаріших в Одесі. Її відкрили після Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, щоб спростити для людей доступ до різноманітної літератури. Сьогодні сюди завітав почесний гість Володимир Мамчич. Чоловік прийшов передати в фонд бібліотеки нові книги.
Это тлумачний язик української мови, четырехтомный, три тысячи экземпляров только, это как раритет, а это книга.
До, добре, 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 добре.
Володимир Мамчич не просто частий гість бібліотеки. Він один з її перших читачів тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Тоді він вчився у другому класі, згадує чоловік.
Я вчився в тридцятій школі, і я тут сюди прийшов, бо я знав, що тут є бібліотека, і вчителі нам казали, що є бібліотека. Вдома книжок було мало, у мене вдома було дві книжки: Пушкіна «Капітанська дочка» і «Кобзар».
Все життя Володимир Іванович пропрацював вчителем. Дитинство, проведене у бібліотеці, вплинуло на його подальший шлях, вважає чоловік. Каже, фактично він пізнав світ через книги.
Я вчився тут до десятого класу, вчився, і я брав всі книжки, не тільки по програмі, а ті, які мені, е, мене этого цікавили. Отак я і тут, фактично, я виріс в цій бібліотеці.
Будівля, де розташована бібліотека, була збудована ще в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Центрального опалення тут немає. Вони й досі опалюються дровами. А відкрили її власники цього будинку, розповідає завідувачка Світлана Бекмуратова.
Цілія Михайлівна і Ізраїль Львович відкрили цю бібліотеку іменно тут, в цій маленькій кімнаті. Ось ця була бібліотека. А в той кімнаті було у них книгосховище.
Завідувачка розповіла нам, як пройшов перший день цієї бібліотеки зі спогадів найпершого читача Валентина Бліндера, якому в ті роки було одинадцять років.
Коли хтось вийшов і крикнув: відкрилася бібліотека, хто бажає записатися, заходьте. А він якраз стояв біля цього, біля під'їзду. Він прибіг перший, і так він став першим читачем.
Щороку бібліотека приймає близько трьох тисяч школярів. За сімдесят шість років її відвідали майже чверть мільйона людей. Працівники дбайливо ставляться до історії закладу, зберігають фотографії перших читачів, а також з гордістю демонструють першу книгу облікового запису.
Це перша книга, яка відкрила цю бібліотеку з сорок шостого року. І тут є записи. І що характерно, що книги Нечуя Левицького, Панаса Мирного. І до сих пір Вони є у нас в бібліотеці.
Не дивлячись на свій поважний вік, філія номер десять йде в ногу з часом і слідує всім тенденціям сучасного бібліопростору. Для дітей тут є не тільки книжки, а й гуртки на будь-який смак. Ось, наприклад, результат роботи гуртку орігамі, який викладає волонтер Людмила Семанченко. Жінка каже, що в основному ідеї орігамі вигадують до свят.
Был Новый год, делали открытки Нового года, э, подарки там, поздравления. Значит, э, вот будет скоро День влюбленных, сердечки будем делать.
Жінка розповіла, що дітям подобається робити з паперу тварин та незвичайні фігури. Волонтерка нам показала одну з таких.
Это кусудама. Кусудама, э, если переводить с японского, ксури, тама, шар. А ксури – лекарство, то есть лечебный шар. Это просто энергетически, когда заболевает человек и начинает делать, ему преподносят бумагу, все необходимое, он начинает делать кусудаму, то есть он уже не думает о болезни, это психологический фактор, а думает о изделии, какое оно будет красивое.
Познайомились ми із юними читачами. Цю дівчинку звати Вікторія Кульова. Вона приїхала з Миколаєва влітку. Віка полюбляє читати. У своєму рідному місті вона теж ходила до бібліотеки. І, опинившись в Одесі, почала шукати можливість повернутися до книг.
Коли я виходила з, е, з хати, то я встрітила е, вчительницю, е, і я е, вирішила піти в бібліотеку. Мені тут дуже подобається, тому що тут є дуже багато різних розваг. Наприклад, різні олімпіади, е, різні цікаві книжки.
Олімпіади, зустрічі з письменниками, естафети та ще багато чого є у бібліотеці, розповідає чотирнадцятирічна Олександра Пишна. Дівчинка ходить сюди щодня. Говорить, що вони з однокласниками самі вигадують конкурси та естафети.
Бувають різні конкурси там про Україну, про бібліотеку, звід, е, коли е, розказують всякі книжки про Тараса Шевченка. А я, звісно, як активістка, я роблю всякі естафети і читаю вголос дітям казки.
Ми проводимо квести, тобто по всій бібліотеці щось десь ховаємо, ну як це квести проводяться, і вони шукають, це їм дуже подобається.
Не забувають у бібліотеці про найменших читачів. Для них організували ляльковий театр. Прочитавши казки, діти самі роблять для нього іграшки.
Такі вкладки, і ось вони от такі пальчикові роблять е, іграшки і самі граються у такий ляльковий театр.
В бібліотеці завжди є світло та вай-фай, тому тут школярі можуть займатися дистанційним навчанням, каже Світлана Бекмуратова.
Дорослі самі приходять, а малиші Приходять з мамою чи з папою, сидять тут, вчаться, поки уроки проходять. І так, можна сказати, кожного дня у нас є діти.
Бібліотека давно не просто книгосховище. Це вже навчально-розвивальний хаб для школярів різного віку, де сучасні діти можуть здобувати нові знання, спілкуватися з однолітками і весело та пізнавально проводити свій час.